Розкажіть про найкороткотриваліший шлюб, який ви коли-небудь бачили. Моя тітка була одружена кілька годин. Під час прийому її чоловік забрав усі листівки та подарунки, зник і більше не з'являвся. Здається, він сказав, що покладе це все в машину, і, зробивши це, сів у машину та поїхав в інший штат. І на цьому все закінчилося. Ну так, офіційно шлюб був анульований протягом тижня, але неофіційно можна сказати, що шлюб тривав 6-7 годин. 2 години. Це сталося в Індії. Мій друг одружувався. Усі сіли їсти, і в нього стався епілептичний напад. У нього їх не було вже більше 10 років. Але це сталося в найневдаліший момент. Ще гірше те, що наречена нічого не знала про його епілепсію. Вона дуже злякалася, як і її батьки. І після кількох гострих, хоч і ввічливих фраз, все закінчилося. Сторона нареченої покинула місце проведення заходу, поки наречений оговтувався від нападу, озираючись навколо та намагаючись зрозуміти, де він і що відбувається. Змінено. Вже через рік він одружився з іншою дівчиною. Вона чудова людина. Вони стали прекрасною парою, і у них двоє чарівних дітей. Зачекайте, я щось не розумію. Вона розсердилася на нього через те, що він не сказав їй, що в нього епілепсія. Це був шлюб за домовленістю. Їхні сім'ї фактично уклали ділову угоду. Наречений та наречена знали одне одного менше року і ніколи не були разом, окрім кількох коротких зустрічей. Наречений працював в іншому місті. Тож це було очевидним порушенням угоди стороною нареченого. Як вони могли приховувати від сторони нареченої таку важливу деталь, і як вони тепер можуть довіряти одне одному? Правда в тому, що мій друг ніколи не розповідав своїм рідним про свої епілептичні напади, бо не хотів, щоб вони хвилювалися. І він зовсім не подумав розповісти про це своїй майбутній нареченій, що, мабуть, певною мірою його провина, хоч і без жодних поганих намірів. Я знаю декого, чия дружина зрадила його прямо під час медового місяця з хлопцем, з яким вона спілкувалася в інтернеті, організувавши зустріч там, де вони відпочивали. Здається, це сталося через 2 тижні після весілля. Мій хороший друг одружився в чудовому котеджі в сільській місцевості Північної Каліфорнії, що належить другу нареченої. Весілля було чудовим. Наречена залишилася, щоб допомогти прибрати наступного дня, і одразу ж переспала з власником котеджу. Розлучення відбулося через місяць, коли мій друг дізнався про це. Люди іноді жахливі. Сподіваюся, у вашого знайомого все добре. Мій друг одружився вдруге з неймовірно доброю та розумною дівчиною, і у них двоє настільки чарівних дітей, що мені хочеться вкрасти їх щоразу, коли я приїжджаю до них.
Мій тато фотограф, і він працював на багатьох весіллях. Одне весілля, на якому він працював приблизно 10 років тому, відбулося в суботу, а вже в понеділок йому зателефонували і повідомили, що наречена покінчила життя самогубством, і родина хоче негайно отримати всі фотографії без редагування. Він надіслав їм усе, що мав, і також повернув гроші. Це було дуже-дуже сумно. Це був мій шлюб. Тривав 3 місяці. Ми щойно одружилися. Як раптом все повернулося на 180 градусів. Виявилося, що його колишня дівчина зв'язалася з ним приблизно в той самий час, і він все ще мав до неї почуття. Я дізналася про це, бо вона написала мені у Фейсбук, прикріпивши скріншоти їхніх переписок. Він пообіцяв їй піти від мене, якщо вона повернеться до нього. Вона погодилася, тож ми розлучилися. Вона так і не повернулася до нього. Якби вона зробила це трохи раніше, це могло б позбавити вас багатьох проблем. На щастя, це було легке та швидке розлучення. Молоді, без грошей, немає що ділити, але так, хотілося б, щоб вона зробила це раніше. У мене в підлітковому віці був друг, який буквально зник з лиця землі, коли почав зустрічатися зі своєю першою дівчиною. З тих пір ми його майже не бачили. Єдиним способом дізнатися, що він ще живий, було запитати у його батьків, яких ми іноді зустрічали. Приблизно через 7 років я отримую повідомлення від мого давно втраченого друга із запрошенням на парубоцьку вечірку та весілля. Я пішов на парубоцьку вечірку і дізнався, що він одружується з тією самою першою дівчиною. На весіллі ж була дивна атмосфера. Наречена здавалася чимось розлюченою. Приблизно через місяць я зустрів його у пабі. Він був у дуже поганому настрої. Ми не бачилися ось так на вулиці з тих пір, як були підлітками. Ми розговорилися, і він зізнався, що його шлюб закінчився. Його наречена зрадила його на своєму дівич вечері. Їхні стосунки розвалювалися вже роками, і вони сподівалися, що шлюб врятує їх. Вона продовжувала зраджувати його з тим хлопцем, завагітніла, той хлопець кинув її. Вона повернулася до мого друга, зізналася в цьому, і він доглядав за нею, поки вона робила аборт. Невдовзі після цього він повернувся додому і знайшов записку: «Я більше так не можу, не намагайся зв'язатися зі мною, не намагайся Поговорити з моєю родиною. Я зв'яжуся з тобою, коли буду готова вирішити всі фінансові питання. Вони жили в його будинку, вона їздила на машині, яку він купив, і він за все платив. Виявляється, вона одразу ж повернулася до хлопця, з яким зрадила, і знову завагітніла. Вона досі з ним, і у них двоє дітей. Моєму другу, зрештою, довелося продати свій будинок, щоб виплатити їй борг. І вона також залишила собі машину, яку він купив їй незадовго до всіх цих подій. Це справді підкосило його, і йому знадобилося кілька років, щоб знову стати на ноги. Колега одружився. Того ж вечора, поки його дружина спала, він опублікував її оголені фотографії у статусі в WhatsApp. Наступного дня дружина покинула його, а через кілька днів подала на розлучення. Зрештою, він звільнився з роботи. Кузина моєї дружини дізналася, що в її чоловіка був аккаунт на OnlyFans, і він таємно записував і публікував там усі їхні статеві акти. Я знаю один випадок, коли шлюб тривав 2 тижні, хоча насправді все закінчилося ще раніше. Вони зустрічалися ще зі старшої школи, але наречена хотіла відмовитися від весілля, знаючи, що її наречений був і залишається маніпулятором та емоційним аб'юзером. Але її мама та свекруха переконали її, що їй це просто здається, і він насправді хороший, тож вона довела це до кінця. У першу шлюбну ніч він виголосив їй промову на кшталт «Тепер все буде ось так, тому що ми одружені», стосовно того, що він від неї хоче, жодним чином не зважаючи на її бажання. Тому вона пішла від нього тієї ж ночі і більше не поверталася. 12 годин. Вони посварилися через весільний торт і більше ніколи не розмовляли. Я заснув на дивані після весільної вечірки. Все відбувалося у великому особняку. І прокинувся від того, що подруга просила мене підвести її, бо їй було надзвичайно незручно залишатися там надалі. Наскільки я зрозумів, за 1,5 метра від того місця, де я відключився, наречений і наречена буквально влаштували бійку. І зрештою того ж вечора домовилися про розлучення. Я пропустив ці події, але, здається, мене можна побачити на задньому плані на якихось відеодоказах. Зустрів колегу та її чоловіка в аеропорту на наступний день після їхнього весілля. Вони летіли у відпустку на медовий місяць. Колега пішла у вбиральню, і я привітав її чоловіка з весіллям і все таке, на що він сказав: «Та, все одно це не триватиме довго», а потім просто посміхнувся. Приблизно через 3 місяці вони розлучилися. Не знаю чому, вони обоє вже були розлучені до того.
Вони одружилися об 11:00. Прийом розпочався о 18:00. Наречену застали за тим, що вона трахалася зі своїм колишнім у вбиральні приблизно о 19:15. Отже, трішки більше 8 годин. Ой, а чому її колишній взагалі був там? Гадки не маю. Я не знаю, був він запрошеним гостем з якоїсь причини, чи просто прокрався на весілля, щоб переспати з нареченою. 2 дні. Наречена була із США, а наречений з Австралії. Але обоє хотіли жити в США. Тому наречена влаштовується на роботу у США, поки наречений працює над візою. Нареченому потрібно близько 8 місяців, щоб розібратися з усіма документами. Але протягом цього часу у нареченої починаються сексуальні стосунки з колегою. З наближенням приїзду нареченого наречена стає дедалі емоційно нестабільнішою. Наречений приїжджає і хоче одружитися з нареченою протягом наступних кількох днів. Вони одружуються в неділю. На той час наречена вже абсолютно нестабільна та емоційно розбита. Через 2 дні, у вівторок, вона вимагає анулювання шлюбу, розповідає нареченому, що спала зі своїм колегою, і каже, що кохає цього колегу. Наречений повністю приголомшений, у нього розбите серце. Наступного дня він летить назад в Австралію. Наречена божеволіє ще більше, вона весь час голосно плакала протягом кількох днів на роботі, бо розуміє, що розбила серце хорошому хлопцю, який безмежно її кохав. Той самий колега тим часом розуміє, що насправді вона не дуже то й подобається йому, адже у нього нульове терпіння до божевілля, тому невдовзі кидає її. Сподіваюся, наречений швидко зрозумів, як йому пощастило, що він не одружений із нею. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.